двадцять другого травня у православних християн День святого Миколи Чудотворця. За народними віруваннями, цей святий вважається покровителем моряків, торговців, лучників, дітей та студентів.
двадцять другого травня у прихожан храму Миколи Чудотворця, по-перше, День святого, по-друге, храмове свято.
В цей день престольного храму нашого ми теж урочисто славимо нашого Творця, а також святого Отця Миколая у Божественній святій літургії, де зібралося багато гостей, а також священнослужителів з різних областей, із Миколаївщини, із Херсонщини, де прославляють урочисто ім'я Боже. Хочу всіх вас привітати з цим днем, тому що святий Миколай відомий усім, в кожній родині, в кожній сім'ї знаходиться його іконка, його лик. Кожна християнська душа проливає до нього свої сльози, а також шепоче молитви. І він обов'язково до кожного завітає, кожного послухає і кожному допоможе.
У українського народу Микола Чудотворець популярний святий.
Бо нема, напевно, ні одної родини української, в котрій би не знали про святого Миколая, не знали би коротенько його життя, його вклад, його важливість, чим він знаменитий, так? Навіть дитина, коли спитати її, хто є святий Миколай, і то декілька слів скаже, так? Той, хто приносить радість, хто приносить подарунки, дорослі ж скажуть більше, бо ж святий Миколай є корисний і для них. Та як діткам приносять подарунки, звичайно, і дорослим за їхні молитви приносять різні дари. Є як зв'язковий між Богом і людиною.
Свій невеликий храм прихожани йдуть молитися і просити Миколу Чудотворця про допомогу та заступництво перед Богом.
Наша невеличка церква, вагон має справжню благодать, тому що ікони, які були принесені сюди в стані зовсім не мистецькому, змінили абсолютно свій вигляд. І вже багато людей справді впевнено говорять, що ці ікони приносять в дітям і дорослим зцілення. Тобто вони, наша церква має справжню Божу благодать. І тому ми, звичайно, завжди з натхненням молимося тут і просимо Бога, щоб Він допомагав всім людям нашим, нашому місту, нашій країні, і щоб скрізь було добро, і щастя, і здоров'я.
Українська православна церква Київського патріархату одна з найбільших за кількістю членів організації України, має тільки один невеликий храм в Іллічівську. Але на місці, де сьогодні колоситься пшениця, вже заплановано побудувати великий храм, недільну школу та джерело.